Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне.
Російські терористи минулої доби вбили п'ятьох цивільних українців. Українці цьогоріч частіше одружуються. Волинські тероборонівці отримали бойовий прапор.
Почнемо із найголовнішого. Нині вся територія України, по всій території України оголошена повітряна тривога. І маємо вже позитивні новини. Власне, журналіст Цаплієнко повідомив, що наша П П О збила чотири ракети на Харківщині, одну в Дніпропетровщині і одну ракету над Полтавщиною. Все ж таки бережіть себе і будьте у безпечних місцях. Разом з тим, вчора, четвертого грудня, наші військові ліквідували російський гелікоптер Ка п'ятдесят два. Збив його підрозділ Дніпровської зенітної ракетної бригади повітряного командування «Схід». Крім того, металобрухтом вчора стали чотири ворожі безпілотники. А на цих кадрах видно, як о шостій ранку спалахнуло в Росії. Відомо про бавовну на аеродромі Енгельс в Саратовській області. Саме звідти вилітають винищувачі, які запускають смертоносні ракети по Україні. Бавовна трапилася на ще одному російському аеродромі під Рязанню. Там на стоянці авіаційної техніки вибухнув бензовоз. Троє людей загинули, шестеро постраждали, повідомляють російські медіа. Також є інформація, що постраждали і їхні бомбардувальники, однак перевірити її наразі неможливо. Не можу лишити вас без новин про втрати путінського війська. За добу добривом для української землі стали п'ятсот сорок орків. На металобрухт наші Збройні сили України перетворили два ворожі танки, шість артилерійських систем та вісім бойових машин. У ніч на п'яте грудня прогриміли вибухи у Запоріжжі та Кривому Розі на Дніпропетровщині. В обох випадках росіяни поцілили по промисловій інфраструктурі. У Запоріжжі попередньо люди не ушкоджені. У Кривому Розі вбили працівника. Його тіло рятувальники дістали під завалів зруйнованого виробничого цеху. Ще троє людей дістали поранення, повідомили в ОВА. Вибухи звучали вранці і на Харківщині. За даними Де Ес Ен Ес, росіяни обстріляли Куп'янську громаду. Внаслідок обстрілу виникла пожежа на Ес Те О, горів автомобіль. Пошкоджені покрівлі приватних будинків. Крім цього, окупанти завдали артилерійських ударів по населених пунктах Харківського, Чугуївського та Ізюмського районах. Станом на чотирнадцяту годину відомо про загиблу жінку.
Вкрай складна ситуація на Донеччині. Вороги пошкодили щонайменше дев'ять приватних будинків, чотири багатоповерхівки, дитсадок, гуртожиток та адмінбудівлю. На щастя, без постраждалих. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Водночас у Білорусі продовжують накопичувати сили. Про це повідомляє командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. За його словами, ситуацію на кордоні постійно відстежують, аби у разі загрози оперативно зреагувати. Наразі ж потреби у цьому немає. Боротьба на фронті, ракетні обстріли всієї країни та постійна тривога вже стали буденністю для українців. Але попри війну життя триває і подекуди випереджає звичні темпи. У дві тисячі двадцять другому році українці вже створили понад двісті тисяч сімей. Погодьтеся, не дуже притаманно для воюючої країни. Як це пояснюють психологи та чому одних війна зближує, а інших розлучає, дивіться у наступному матеріалі.
З початку цього року в Україні зареєстрували понад двісті тисяч нових шлюбів. На Волинь припадає лише трохи більше п'яти тисяч. За даними Міністерства юстиції, цієї осені українці одружувалися значно частіше, ніж минулоріч. Дивно, адже, здається, в країні війна і зараз мало б бути не до того. Утім, у психологів є пояснення.
Люди намагаються знайти якусь емоційну підтримку, підтримати один одного і тому, відповідно, зважуються на такий вже, скажімо, серйозний крок. І якщо раніше в звичайних умовах ще приглядались один до одного, там очікували, можливо, там і фінансові, і матеріальні були якісь, ну, скажімо, певні якісь там прогнози собі робили на рахунок заробітку, то зараз на перше місце стала дійсно ця емоційна близькість.
Психологиня каже, що війна загострила усі почуття, яких зараз може не вистачати, особливо любові. Саме тому люди спішать зробити те, що могло бути в далеких планах. Однак є й інша сторона медалі. Дещо збільшилась і кількість розлучень. В області цьогоріч же встигли розлучитися понад тисяча триста сімей. Для порівняння, у минулому році за цей же період розірвали шлюб тисяча двісті п'ятдесят п'ять подружжя. Психологи переконані, що реальні цифри ще вищі, адже не всі розривають стосунки офіційно. Найпершою причиною цього вбачають саме різні цінності.
Людина в екстремальних умовах стає такою, якою вона дійсно є. Вже ота якась певна маска та роль, яку вона грала, відходить на другий план, на другий бік.
Не витримали перевірки війною більшість стосунків, що трималися на грошах. Також сюрпризом для багатьох пар стали різні політичні погляди, а саме на російську агресію.
Постало питання, скажімо, руба: або ти на тому боці, або ти на іншому боці. За кого ти, з ким ти?
Ще один привід розійтися – зрада партнера. У мирний час вісімнадцять відсотків розлучень ставалися саме з цієї причини. А війна в країні це тільки загострила.
Це екстремальна ситуація, дійсно, гормони викидаються в кров, і людина потребує більше, скажімо, статевих актів, статевих стосунків. Поряд, ну, скажімо, <laughs> дружини там немає. І це, ну, скажімо, якщо це потреба, вона на чисто фізіологічному рівні.
На думку психологині, у стосунках на відстані головне не втратити такий важливий емоційний зв'язок. Саме після цього починаються непорозуміння в парі та в результаті відчуження. Тож найкраща порада – не припиняти спілкуватися, обговорювати побут, покупки, сімейні події та найважливіше – підтримувати і намагатися зрозуміти один одного.
Придумувати якісь спільні, ну, скажімо, свята, якісь пригадувати, як ви там колись зустрілися, де ви ходили. Тобто весь час намагатися бути з людиною, яка на відстані е, ближче.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Волинські тероборонівці отримали бойовий прапор. На полотні напис «За Україну, за її волю», а також назва підрозділу. Такі напередодні Дня Збройних сил України вручили тим бригадам, що відзначилися у боях. Бойовий прапор – це визнання бойових заслуг підрозділу. На Київщині відкриють експозицію, присвячену Волинській чотирнадцятій бригаді. У такий спосіб жителі Макарова хочуть подякувати князівським воїнам. Адже саме вони в лютому-березні двадцять другого року у запеклих боях звільняли це селище від окупантів. На прохання місцевих бійці бригади допомогли з підготовкою матеріалів. Саму ж експозицію планують відкрити до Дня Збройних сил України. На продовження воєнної теми. У прикордонних з Білоруссю лісах селяни самотужки облаштовують сховища. Всередині укриття тюки із соломи, вхід обкладений мішками із піском. В разі артобстрілу чи авіанальоту всередині можуть сховатися до шістдесяти людей. Як туди дістатися, знають лише жителі села. Як розповів Суспільному староста Борис Шубич, у громаді високий рівень ґрунтових вод, тому деякі підвальні приміщення використовувати як сховища неможливо.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке.
Що буде із водопостачанням в Луцьку в разі повторного блекауту? Чому на Волині не працюють графіки відключення світла? Ес бе у продовжує серію обшуків в храмах Московського патріархату. Сьогодні вони на Полтавщині.
Сьогодні ес бе у обшукує приміщення Московського патріархату в Полтавській області. Зокрема, йдеться про Мгарський Спасо-Преображенський чоловічий монастир Полтавської та Миргородської єпархії і єпархіальне управління Кременчуцької та Лубенської єпархії. В межах роботи з протидії підривній діяльності російських спецслужб правоохоронці проводять огляд території та ряду приміщень, шукають осіб, які, можливо, причетні до діяльності на шкоду державному суверенітету та заборонені речі. В ес бе у наголошують, що обшуки проводять за безпосередньої участі представників церкви. Ситуація в енергосистемі залишається складною. В Укренерго кажуть, що станом на п'яте грудня зберігається дефіцит електроенергії. Додають проблем і морози, однак є і успіхи. Протягом вихідних завдяки збільшенню потужності атомних електростанцій та традиційному для суботи-неділі зниженню споживання вдалося застосувати мінімальний обсяг аварійних відключень. Також у Волиньобленерго пояснили, чому одна й та ж сама адреса може дублюватися в різних часових проміжках у графіках вимкнень електроенергії. Це пов'язано із специфікою побудови електричних мереж. Багатоповерхові будинки, кажуть енергетики, мають два джерела живлення – основне і резервне. А відтак можуть живити навіть різні під'їзди одного будинку чи окремо ліфти. Тоді багатоповерхівка потрапляє одразу в декілька часових проміжків на відключення. Однак це не означає, що вона буде знеструмлена цілодобово. Наразі у Волиньобленерго намагаються дотримуватись періодичності вимкнень чотири години через чотири. У випадку нового блекауту в Луцьку організують погодинну подачу води. Для того, щоб знати, до якої насосної станції належить ваш будинок, у нашому телеграм-каналі є перелік вулиць та насосні станції, до яких вони належать. Через відсутність електроенергії жителям квартир, що проживають вище четвертого-шостого поверхів, може не вистачити тиску. В такому випадку лучанам радять просити воду в сусідів з нижчих поверхів.
Також розливатимуть воду зі свердловин. Наразі визначені два пункти безкоштовної роздачі – це на вулиці Дубнівській, двадцять шість та на вулиці Мамсурова, п'ять В. Щоденно з восьмої тридцяти до сімнадцятої нуль нуль. Щоправда, наливатимуть тільки в велику тару від тридцяти літрів. Робота свердловин буде запущена після спливу двадцяти чотирьох годин після повного знеструмлення. Лучан також просять вдома зробити критичний запас технічної та питної води. Реалії сьогодення такі, що на уроках волинські школярі тепер виготовляють окопні свічки. Цією справою на трудовому навчанні займаються учні Баївського ліцею. Із бляшанок, воску та картону, які зазвичай потрапляють на смітник, діти виготовляють свічки. Це джерело не тільки світла, а ще й тепла. Вони не бояться вологи та вітру, а горіти можуть до п'яти годин. Далі школярі окопні свічки передають місцевим волонтерам, аби ті доставили їх на передову. Цими вихідними на Волині не минулося без пригод. На трасі неподалік Горохова сталася аварія. Автобус в'їхав у припарковану на узбіччі вантажівку. Внаслідок зіткнення травмувалось п'ятеро пасажирів та водій автобуса. Їх госпіталізували. Двоє пасажирів і керманич досі перебувають у лікарні. Одна жінка у важкому стані. Як встановила поліція, вчора близько вісімнадцятої нуль нуль вантажівка стояла на дорозі без увімкнених аварійних ліхтарів. Сезон пожеж. Волинські надзвичайники підбили підсумки минулого тижня. У період з двадцять восьмого листопада по четверте грудня підрозділи пожежно-рятувальної служби ліквідували двадцять чотири пожежі, на яких врятували одну людину. На місці пожеж виявили тіла двох загиблих тридцятого листопада у селах Будище та Козлиничі Ковельського району. Також здійснили чотирнадцять виїздів на проведення аварійно-рятувальних робіт. Цими вихідними лучани та гості міста мали можливість зануритись в атмосферу українського бароку часів Григорія Сковороди. Музично-літературний концерт влаштували в храмі. Пісні староукраїнською мовою слухала і наша Ольга Матвієва.
Ось так звучить українська музика часів Григорія Сковороди. Ці пісні староукраїнською. Їх у храмі ікони Холмської Божої Матері виконують учасники Луцького церковного хору «Кредо». Для містян вони організували унікальний бароковий вечір.
У такий спосіб відзначають важливу для України дату – триста років із дня народження великого українського мислителя Григорія Сковороди. Це перший український філософ. Він шукав і, вочевидь, знайшов відповіді на запитання, які ніколи не втратять актуальності.
Найперше, він вчив про людину, а також її призначення в цьому житті. Хто з нас не хоче щастя?
Його твори літературознавці досі вважають одними із кращих зразків українського бароко. Пам'ять про філософа вшановують його ж цитатами.
Ми поєднуємо літературне бароко і е, музичне бароко. В такому плані, тобто духовну музику хорову співаємо і зачитуємо е, Григорія Сковороду.
Пригадуючи Сковороду, не забувають і про тих, хто творить сучасну історію України.
Продукуємо, пропагуємо українське, натякаючи на те, що Україна переможе, тому що в Україні все найкраще. Найкращі митці, найкращі люди, найкращі воїни. В Україні все абсолютно найкраще, найкраще в світі. І світ повинен про це знати. І це маленьке старання для того, щоб підтримати наших воїнів у цих тяжких військових умовах.
Тож концерт насамперед благодійний. Відвідувачі тішаться, що допомагаючи можуть почерпнути користь і для себе.
Допомогти на, на Зе Се У, а також ну, почерпати для себе щось нове і почути е, спів нашого хору.
За вечір вдалося зібрати понад п'ятнадцять тисяч гривень. Усі гроші передадуть волонтерам. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І на продовження музичної теми. Цими вихідними українських пісень співали навіть за океаном. У Нью-Йорку в Карнегі-холі відбувся урочистий концерт з нагоди сторіччя виконання в цьому закладі пісні Миколи Леонтовича «Щедрик». Нині саме ця мелодія є символом Різдва для всіх американців. Щоправда, текст там інший, і колядка називається «Carol of the Bells». З цієї нагоди глядачів привітав у своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський. Він нагадав про боротьбу українців проти окупантів та намагання Росії залишити нас без світла й тепла. На сцені колядували нью-йоркський хор «Думка», дитячий хор «Щедрик», що прибув з України до С Ш А, український хор бандуристів та американський хор «Трініті Волл-стріт». Хори виконали й інші колядки та щедрівки. Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!